Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Сьогодні ми приїхали на дачу і хочу показати вам, як цвітуть трояндочки мої. Нарешті я дочекалась. Деяких я не побачу вже, перецвіли, але деякі є дуже гарні. Зараз поділюсь з вами цією красою. Подивіться, сортів я не знаю, але вона така насичено червона. Зараз якраз гарна зйомка, бо сонечко заховалось за хмари, мабуть, буде дощ. Така вона прям темно-темно-бордова. Ця біленька переквітовує. Минулого разу показувала, зараз подивіться, як вона біла. Стала біла-біленька. Вона плетиста. Деякі бутончики вже відцвіли. Я заказувала на каналі Квіти у Віти. Деякі рослинки покажу вам, дуже задоволена. Треба буде від... обробити знову від тлі, бо бачу, воно вже сидить. Оця, ну, дуже гарна троянда, але я не встигла. Тут, звичайно, одна квітка є. Зараз покажу. Вона надзвичайно, надзвичайно велика, от моя. І бачите, знизу пелюсточки такі от світленькі. Я не знаю, правда, назви, але дуже би хотілося узнати. Оця розкривається. Прям квітка така здорова, здорова. Всій красі. Деякі вже так швидко переквітовують вони. Ось тут. Бачите, який пуплях цікавий. Ось. Тут у мене жимолость є шапкова варієгатна. І от дивіться, сусідка дала мені трояндочку. Пішов один базальний пагін, я її обрізала, бо вона була хворенька. Ось бачу, другий іде. І дивіться, яка вона червона, гарненька така. Бутончик.
Оця, я дивилася, імператриця Фарах, але вона ще на бутонах, на пупляхах. І ще не заквітувала, пізно відкривається. Ну, а ця мене, звичайно, в цьому році дуже порадувала. Квітки надзвичайно великі. Вона минулого року так не квітувала. Дивіться, дивіться, що робить з цієї сторони, і з цієї, і також квіточка велика. Ось. І отут, бачите, бутончик відкривається. Перші квіточки були якісь м, такі бідовані. Напевно, із-за того, що морозець, можливо, її ось відкривається знову. Мороз трошки її підморозив. І оця дуже гарна троянда. А, зараз не видно. Вона також рожева, а нижні листочки в неї такі жовті, але вона переквітувала, тому зараз не видно. Бачите? Маю надію, що оці застану, як будуть квітувати. Оця дуже гарна така персикова. Назв не знаю. Ось, бачите, дуже гарна персикова. Но я не побачила ні першої квітки, ні другої. Ось тут знову жимолость посадила шапкову, але вже зелену. І отут в мене квітне біла. Така прям аж із салатовими боками. А оцей такий якийсь бутончик. Чого він такий? Твердий і чорний. Можливо, від дощу. Ця тільки відкривається. І оця, подивіться, яка гарненька. Це також плетиста. Камера не передає колір. Чубушник, махровий жасмин заквітував. І ось це, підкажіть назву цього кущика. Це якась спірея чи, чи що це? На свічках.
І ось оця клумбочка покажу вам. Атлантіс очіток. Гарно виглядає. А тут на кінець. Бачите? Це анемона, по-моєму, або лютики. Я вже не пам'ятаю, що я отут посадила. Повилазили. Ось гацанія. Вже перецвіла квіточка. Слимаки сальвію класно їдять. Треба знову від слимаків підсипати, бо не діло. А ось тут колеуси, ну вони чисто зелені. Град, звичайно, поробив своє. Дивіться, які тут початок. За такими віргіл молодилами. Гарненько. Ось тут вербе, вербозілля, по-моєму, монетчасте, то я минулого разу його висадила. Айстрочки, оце все, що з розсади моєї висаджено. Продовжує Оскар гвоздичка квітувати. Ось так попіднімалися вже мої кущики, які я висаджувала сама. Ой, забуваю я ці всі назви. Згадаю пізніше, скажу. Такі вони. Так мені подобається це така махра біленька. Ось тут я пересадила сьогодні сантоліно зелене, трошки воно підв'яло. І висадила, зараз вам покажу, які. Ось трояндочка оця така низенька. А отут, зараз покажу, оця вже вся на бутонах. Причому цю троянду я минулого року літом садила. І подивіться, нічим не гірше, чим осінню і весною. Гарно прийнялась. Лілейничок ще остання квіточка. Тут гвоздичку ще отаку альпійську минулого разу прикупила у бабусі. І на сайті Гейхеріум взяла три кущики гейхера. Дика троянда оцей. Ну, він такий темно-фіолетовий. Отут взяла пожежна тривога. Він такий червоненький.
Їжачок передає вам привіт. Так, починає лавандочка квітувати. І ось подивіться, яку я троянду прикупила. Зараз, звичайно, бутони пообрізаю. Просто хочу вам показати ой, цей колір, який він, як він переходить. Побита вона вже, я думаю, що вона прийметься. Я дуже хочу, щоб вона прийнялася. Назви не знаю. Можливо, хтось знає, то підказуйте. Бо купляла на ринку. Ось гейхерочка теж на ринку куплена, гарно себе почуває. Ось тут молодила і очіток. А молодилка оце. Зараз ми з вами подивимося. Як воно? Frost and Flame. Назва. До речі, добре тримає. На оцих таких від пляшки пластикової обрізала і взяла, підписала. Так. І ще, що ще я придбала? Оце квіти у віти. Потім попідписую, подивіться. Яке чудо. І ще отаку біленьку трояндочку сьогодні посадила. Також обріжу, бо вона не витягне ці квіти. Вона бордюрна, така ґрунтопокривна швидше. Біленькі такі ніжні квіточки. Ось цей барбарисик гарно розростається. Санталіна мені оце сизе подобається. Тут оця гвоздичка альпійська, я її розділила на три кубки, бо кущ продавали дуже здоровий. І подивіться, алісум мій починає квітувати з насіннячка, то, що я висадила. Тут є біленький і є такий бусковий. І саме більше ось кущики, і знову щось отут їсть листочки. З, з, насі... з розсади, з насіннячка. І от подивіться на Вероніку. Яка вона гарненька. Оці такі верхушки. Клас. Гвоздичка.
Сюди ще пересадила лаванду, яка в мене пропала, я сюди садила в агромаркеті, заказала, там такий був нещасний росточок, от він і пропав. Ну, ось так, хризантемки гарно себе, бачу, почувають. Ось ця заквітувала гейхерка. Мені подобається, коли вони отакі, вітер подує. І воно так і з цієї сторони ромашечка починає вже розпускатися. Так. І ось тут сонечко світить. Така темно-фіолетова також заквітувала. І з Веронікою. Вдвох вони тут красуються. Хризантемка. В цьому році, ну, в мене оця вона рання, вона з липня місяця починає квітувати, така махрова жовта. Але я бачу, в цьому році всі говорять, що хризантема е, вся на бутонах, яка має пізніше відкриватися, чи це від цієї жари аномальної. Незрозуміло. І хосточки гарно виглядають ось тут. І з другої сторони. Азалія тримається. Вже відквітувала, ще деякі ось квіточки є. Турецька гвоздичка. Зараз на всю квітує. Ось минулого разу ми виноград посадили. Ось тут, біля клумбочки. Ось тут біля грядок два. Наче нормально пішли вон. Оцих маленьких листочків не було. І ще один отут. Зараз покажу. Ось подивіться. Ще чуть-чуть і розпуститься. Такі бутончики, такі класні.
Жасмин зробив тут зиму. Пелюсточки стільки. І скоро-скоро вже відкриється. Тут дуже гарна трояндочка, така рожевого, ніжні рожеві такі квіточки, і потім вони як відквітовують, стають біленькі. І вона, подивіться, вся-вся-вся. Ой, але колючка-колючка. Вся на таких бутончиках колола. І ось тут ще виноград посадили. Ще ця клумбочка моя. Тоже гвоздичка заквітувала, ромашечка. Скоро-скоро вже буде. І що мені не подобається, що тут є такі дирки. І коли ми приїхали сьогодні, побачили, що котики вислуговуються. Наловили нам і біля будинку наложили мишки. Показують, що вони працюють. Дивіться, яка вона гарненька. От люпин. І от астильба Етна також от-от розпустить вже свої оці свічечки. Хочу сьогодні оцю клумбу доприбирати. Минулий раз тут почала виполювати. І дощ, і гроза не дали доробити мені. Хочу зараз таки постригти. Що, може, треба було раніше це зробити. Шиловидний флокс, бо він уже, бачу, почав наростати зеленим. Якщо я його зараз пострижу, чи не буде це йому. Дивіться, яка шапка. Сполоти, розрихлити трошки землю. І не знаю, може є зміст уже тюльпани повитягувати, от вони в такому стані. Я вже думаю, більше вони не натягнуть жовті листки. Ось так. Все заросло, травичка, гарно, тепло. Дощик переходив, все в бур'яні, нічого не видно. Буду працювати. Всім вам, друзі, гарного дня, миру, здоров'я, щастя. Всіх вас міцно обнімаю. До наступної зустрічі.
Попрацювали, личко загоріло. Тепер йдемо відпочити на озеро. У нас на дачі дуже класне озеро. Поплаваємо, наберемось бодрості і знову до праці. Дорога на озеро. Природа шикарна. Все зелене, пташки співають. Ось так виглядає. Отут уже за цими берізочками озерце. І рибку ловлять тут, і купаються. Там такий невеличкий пляж. десять хвилин і ми на озері. Хочу сказати, що вода досить тепла. І людей вже багато. От і прийшли. Хвилинка відпочинку. Наша дітвора з дідусем. Так і хочеться в воду. Так, пішла.